Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з тим, як в'язати великі та об'ємні ромашки для кардиганчиків, светриків. Цей кардиганчик з плюшевої пряжі я в'язала для дівчинки віком 1 рік. За тим же принципом, як і в'язала дорослий кардиган, відео в мене є на каналі. Додам його в описі до цього відео. Сам кардиганчик я в'язала з ось такої плюшевої пряжі, 750 колір, а ромашки робила з пряжі букле, а серединку з пряжі Ярнар Джинс. Для самих ромашок використовувала гачок 5 мм. Ромашки робила на зав'язках. Ось так це виглядає у виробі, тобто можна розв'язати, легко розв'язується вузлик, можна скоротити ще ниточку, бо якщо попрати кардиган з ромашками, це буде не дуже зручно. Взагалі такі ромашки можна в'язати з будь-якої пряжі, вона також буде чудово виглядати, і в залежності від товщини пряжі ромашки будуть більш об'ємніші чи меншого розміру. Наприклад, я зараз зв'яжу ромашку з пряжі Alize Superlana Classic 280 метрів на 100 грамів і візьму гачок 3,5 мм. Саме для цього кардиганчику було побажання в'язати ромашки білого кольору, а взагалі їх можна в'язати в будь-яких кольорах. Беру пряжу, гачок, роблю петельку, підтягую її і набираю 5 повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. І з'єдную останню петельку з першою. Далі підіймаю дві повітряні петлі, обгортаю гачком у цей ланцюжок, витягую петельку і пров'язую дві петлі разом. Одна повітряна петля, обгорнула і пров'язала. Перша, друга. Далі одна повітряна петля, обгорнула і пров'язала. Це третя в нас така ячейка виходить. Повітряна петля, обгорнула, пров'язала. Це четверта повітряна петля і з'єдную з першим цим стовпчиком. Ось так його прямо обгортаючи, З'єднала. Тобто, взагалі, повинно вийти 5 ось таких ячейок. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. І далі я підіймаю 4 повітряні петлі. Можна їх підіймати як більше, так і меншу кількість, в залежності від того, якого розміру хочеться, щоб була сама ромашка. Роблю накид, ось ця перша ячейка, обгортаю її і витягую петлю та витягую її на довжину ланцюжка. Далі знову накид і знову обгорнула. І рахую, це вже друга, третя петля, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма. Таких петельок можна також робити за бажанням, таку кількість, яку потрібно. І витягую петельку через всі ці петлі та накиди. І в ланцюжок пров'язала. Далі зробила одну повітряну петлю і далі знову підіймаю 4 повітряні петлі. І пров'язую її в цю ж саму ячейку. Ось таким чином пров'язала. Далі дивлюсь, де в мене наступна. Ось вона. І я оцей стовпчик зараз обгорну ось таким чином, витягну петлю, перейшла на наступний вже лепесточок. Підіймаю знову 4 повітряні петлі і таким же чином в'яжу такий же лепесток. Накид, петля перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма петелька. Пров'язала їх разом, з'єднала і 4 повітряні петлі.
З'єднала ланцюжок та перейшла на наступний лепесточок. 4 повітряні петлі, накид, перша, друга і так далі. З'єднала і вже вийшло 3 лепесточка. Якщо потрібна більша кількість лепестків, то тоді потрібно відповідно робити більшу кількість отворів для них напередодні. 4 повітряні петлі, щоб спуститися донизу, з'єднала і перейшла на наступний. І останній лепесточок залишається. Далі знову з'єднала і 4 повітряні петлі. Приєднала їх, далі розгорнула саму квіточку на іншу сторону і вже можна закріпляти цю останню петельку.
Я закріплюю ось так за дужку, протягнула, роблю повітряну петлю, для надійності можна зробити ще одну та обрізаю ниточку. Ось так виглядає інша сторона квітки, і це, так би мовити, лицьова сторона. Ці ниточки можна відразу приховати, можна зв'язати їх між собою, можна було ниточку від набору відразу приховати у стовпчики в першому рядочку і просто протягну ці дві ниточки в сам лепесточок. Розправляю всі лепестки і далі залишилось зробити серединку. Серединку зроблю з пряжі YarnArt Jeans. Для серединки, якщо ви плануєте в подальшому саму квіточку прив'язувати, а не пришивати, то потрібно залишити такий доволі довгий хвостик. Краще хай він буде довший, завжди потім можна буде обрізати. І далі роблю петельку, дві повітряні петлі і далі 4 петельки підйому, чи така кількість, яка вам потрібна. Далі також само накид і в другу петлю від початку витягаю петельку, накид, витягнула, дві петлі, 3, 4, 5, 6, 7, 8, я зроблю 10, 9 і 10. Далі пров'язала всі ці петлі з накидами З'єднала, підтягнула і далі для закріплення дві повітряні петельки я роблю. Міряю приблизно, щоб ниточки були однакові для зав'язки. Обрізаю та витягую і підтягнула. Далі цю серединку розправляю. Це буде так з лицьової сторони, і ось так виглядає інша сторона. Далі беру саму квіточку, прикладаю серединку і витягую цю ниточку. Можна витягнути в самі стовпчики, можна витягнути в самі ось ці відділення для лепестків. Я витягую в них з однієї сторони та з іншої. Розвернулась і далі просто зав'язую вузлик. Добре так підтягую і зав'язую ще один вузлик. Підтягнула, притримую пальцем той вузлик і зав'язую другий. І для надійності ще можна зав'язати і третій вузлик. Далі все розрівнюю. І ось така квіточка в мене вийшла. Далі, щоб закріпити цю квітку на якийсь то виріб. Ось, наприклад, це рукавчик мого кардигану. Просто покажу, як це виглядає. Прикладаю квітку на те місце, де я би хотіла, щоб вона була. І далі ось ниточка, витягую гачком на виворітну сторону першу нитку. І по одній і тій ж лінії, тільки на відстані, витягаю іншу ниточку.
Далі зав'язую вузлик, так добре його підтягую. Його завжди потім можна розв'язати. І далі в'яжу звичайний бант. Вузлик треба робити один, щоб про всяк випадок його потім можна було легко розв'язати. І звичайний бант. Якщо завеликі ці дужечки, можна підтягнути тоді і вже обрізати на потрібну довжину саму цю нитку. Але так, щоб її було достатньо на потім, якщо розв'яжеться і потрібно буде зав'язати ще раз. І ось так от квіточка виглядає на виробі. Для порівняння гачок 5 мм і пряжа букле. Ось така квітка. Кількість петельок була однакова. Серединка така ж сама, пряжа Yarnart Jeans, а сама квіточка також 8 петельок, 8 накидів і 4 петлі підйому. І квітка вже набагато більша. Тож, розмір квітки, як я вже і казала, буде залежати від самої пряжі та номеру гачка. Якщо що, то можна, наприклад, цю квіточку з пряжі Alize Superlana Classic в'язати у дві нитки, наприклад. І тоді вона буде більш велика та об'ємна. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Наразі я вам всім дякую, рівних вам петельок.